Українці Придністров'я другий рік поспіль їдуть з Тернополя додому з головною нагородою чемпіонату світу з футболу. Фінальний поєдинок відбувся на центральному стадіоні міста. За футбольний трофей змагань боролись українські футболісти з Естонії та Придністров'я. Загалом участь у триденному чемпіонаті взяли сім команд. Як і торік, головний кубок завоювали придністровці, здобувши впевнену перемогу над збірною Естонії два п'ять.
В фіналі перший м'яч пропустили, але потім хлопці показали, що вони сильні духом і вирвали дуже яскраву і ну, яскраву перемогу. Суперники, можна сказати, розділилися на дві категорії. Група сильніших – це збірна Румунії, Придністров'я, Естонії і Канади. О, вони були фаворитами і, ви бачили, проходила дуже напружена боротьба, і в цьому поєдинку лучшою оказалась, достойно лучшою оказалась команда Придністров'я.
Вже другий рік поспіль фінальні поєдинки українських діаспорних команд обслуговує один і той же рефері. Він же за сумісництвом і керівник організаційного комітету чемпіонату.
Суддівство в двох фінальних матчах двох чемпіонатів світу серед діаспори, української діаспори, для мене це найвища нагорода. Більшого я нічого не хочу. Хочу ще сказати, звичайно, можливо, це нескромно звучить, але чи ви бачили десь рефері, суддю, котрий би судив би два фінали чемпіонату світу? Хоча він і діаспорний.
З приємністю говорю про те, що чемпіонат пройшов вдало. Всі учасники, всі організатори задоволені проведенням. Гарно пройшов фінал, який був досить багатий на гольові моменти, на голи, адже рахунок був п'ять два. Гарно було дивитися. Приємно, що саме головне, що задоволені учасники турніру, які приїхали. Бажаємо їм гарно, з позитивним враженням вертатися додому і чекаємо їх наступного року в Тернополі знову.
Естонія, Білорусія, Іспанія, Придністров'я, Польща, Канада, Румунія. Саме з таких країн з'їхались українські футболісти у Тернопіль задля участі у чемпіонаті. Торік команд було всього лише чотири. Організатори зазначають, що змагання з футболу між українською діаспорою набирає обертів, і наступного року до нашого міста приїде ще більше команд.